Перфекціонізм – це вада. А сьогодні говоримо про те, що це таке, з чим його їдять і навіщо це потрібно. Перфекціонізм – це величезна маніпуляція, це про гіперболізацію успіху і про виснаження на шляху досягнення цього. Перфекціонізм – це коли треба зробити ідеально і максимально загнати себе і всіх в такі умови, щоб це було ідеально. І це створює дуже величезне поле напруги. Якщо ця напруга є, то важче думається, легше заходять якісь нові дії, нові якісь алгоритми, які знову, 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 знову виснажують для того, щоб було краще, більше, красивіше і так далі. Навіщо це робиться? Коли людина не задоволена собою, їй можна продати все, що завгодно. Їй можна продати будь-які товари з їжі, будь-які товари з там, розкоші, наприклад, успішний успіх, інфобізнес і так далі. Якщо людина не задоволена собою, вона починає шукати авторитети. Вона починає шукати думки тих людей, які вже чогось досягли і які рекомендують щось робити. І отут головна пастка, тому що та людина, наприклад, яка, не знаю, там збудувала собі холдинг, да, і успішно нею керує цією компанією, то в неї є свій шлях, є вводні дані, є навики, є люди, які оточували, да, є обставини і час, який був витрачений на те чи інше діло. А людина інша, яка, наприклад, без, менш відповідальна, да, вона хоче а, повторити, але вкладатися менше. І це нормально, це абсолютно, ну, ну, здорове бажання. Да? Але в чому прикол? В тому, що повторити, наприклад, шлях успіху не вийде сто відсотків, тому що буде вноситися своя складова, своя індивідуальність, свій час, свої мотиви, да, і іншу людину будуть зчитувати трошки по-іншому, навіть якщо вона робить абсолютно одне й те саме з тією людиною, яка вже успіху досягла. І отут перфекціонізм стає неврозом. Я не можу досягти, я не можу дотягнутися, а в мене не виходить створити поле, в якому це було можливо, і це знову я, да, якась не така, чи я якийсь не такий, і в мене все йде наперекосяк. А чому? А тому, що є оця а, ідеальна картинка. Я не кажу про те, що цієї картинки не повинно бути. Вона має бути, тому що якщо мозок не бачить кінцеву точку або якихось чисел, а, наприклад, там, конкретного заробітку, або, не знаю, там, картинку будинку, там, чи картинку якогось стану, який вам подобається. Якщо немає цієї картинки в голові, то мозок не знає, куди бігти. В нього от це от у всі сторони. Там щось сказали цікаве, там щось красиве показали, да, і починає бігати по <laughs> гілкам реальності, не створюючи свою справжню. Так от, коли людина створює щось своє індивідуальне через свій талант, через свої надбання, навики, в неї оцей успішний успіх іде планомірно, класно, в задоволення. А коли вона намагається когось копіювати, коли вона біжить за всіма, тому що вже всі побігли, да, а мені треба теж, то тоді людина починає втрачати зв'язок із собою, втрачати задоволення і взагалі переставати генерувати позитивні емоції. Я дуже часто з тим стикаюся в роботі, да, тому що люди приходять з вигоранням, люди приходять з е, такими е, посилами, да, я не знаю, що робити, я думала, що це все для мене, це все життя, а тут у мене все звалилося, все зламалося, е, все наперекосяк, і в мене не виходить. Да, коли люди губляться, а губляться чому? Тому що коли йдеш за чужою ідеєю, ну, вроді би все ок, але коли вона пропадає і пропадає той мотиватор, то в себе не знаходиться а, такого об'єму, щоб себе генерувати і себе далі просувати. А, чому не вистачає? Тому що а, їхати на чужій енергії, на чужому бензині, ну, круто, але це, на жаль, недовго. Тому варто а, в перфекціонізмі знайти власні цілі. А друге, обов'язково визначити, що для вас доступне. Мабуть, навірно, на другому місці буде визначити, а чи справді мені це потрібно. А чи точно це моя ціль і чи точно я отримую те, що я хочу. Тому що буває таке, що цілями стають якісь предмети або якісь а, медальки. А, і не виходить а, ну, попразнувати, не виходить у цього задоволення від життя, задоволення від перемоги. Наприклад, ой, там я п'ять років вчилася і отримала диплом. Як ти відсвяткувала? Що тепер з тобою? Та не знаю. Та ну якось так, ну от вчилася, вчилася, ну диплом, ну ладно, все скінчилося, ну добре, що скінчилося, тепер можна перемкнутися на щось інше. Або, наприклад, ну купила собі Lexus. І що далі? Ну як, як тобі в ньому? Як ти, як ти себе почуваєш? Заради чого ти його брала, заради чого ти його купляла? Ні, ну щоб, ну, щоб було, у всіх є, а в мене немає. Да? А от е, безцільність таких речей дуже часто зустрічається. Чому? Тому що людина, вона може досягнути всього, чого захоче, навіть з перфекціонізмом і навіть з обмеженими якимись талантами, або взагалі без талантів, да? Є й такі приклади в житті. А питання, щоб що? Щоб що ти маєш в кінці? Заради чого ти це робиш? Що у тебе буде в процесі? Да? І дуже часто люди-перфекціоністи бачать тільки кінцеву точку, тільки ціль. Але проблема в тому, що вони не насолоджуються процесом, який має таку ж саму п'ятдесятивідсоткову важливість, як і ціль. Ціль без процесу, ну, как би не факт, що ви її досягнете, і досягнете таку, яку хотіли.
Якщо у нас буде тільки процес, але, ну, да, от, наприклад, да, є мода про те, щоб, ну, просто жити, просто насолоджуватися життям, просто робити те, що ти робиш, без цілі, да, то це про що? Це про загубленість. Це про загубленість в станах, це про те, що людина закисає в якомусь, там, рік, два, три, закисає якийсь, якомусь цьому просторі. Якщо людина не розвивається, вона закисає, да? А без цілі їй нема куди а, прагнути, нема до чого бігти, да? І вона тоді закисає в болоті свого стану і своїх тих особливостей, які її оточують. Тому, а, що важливо, да, перевірити, ну, знайти якусь конкретну ціль, да, щоб що я то роблю. А, друге, а, визначити, чи це мої цілі, чи це точно вони мені принесуть те, що я хочу, тому що буває таке, що я хочу любові, але чомусь вибираю шлях а, через образи, або через агресію, або через ігнор. Да? Ну як, одне може привести до другого. Незрозуміло, але людина про це не задумується в дев'яносто п'яти відсотків випадків. Подумайте про це, да? Чи є ціль, чи вона ваша, і чи точно ви отакими діями, ви в процесі, да? Отакими діями в процесі ви досягнете того, чого хочете. Наступне питання. Визначити свої ресурси, свої, своїх саботажників, да? всі, всі ті стопи, які вас можуть зупиняти на цьому шляху. І що буде відбуватися? А, перше, що у вас тут виявиться, що не всі вам друзі, виявиться, що чужі люди е, можуть давати більше, аніж ваші там бізнес-партнери або колеги по роботі. Може виявитися, що взагалі-то розказували вам круто, а насправді там не дуже круто. Або навпаки, да, ви думали, що ця сфера взагалі якась е, меланхолічна, а вона ідеально підходить вам, тому що вона вистрелює там отуди, отуди, отуди. Треба рефлексувати, треба бачити, що відбувається, аналізувати, що зі мною відбувається. І пункт номер чотири, обов'язково всю цю, всі ці кроки, да, весь цей шлях, процес і результат, ці всі цілі перевіряти за двома великими показниками – напруга або задоволення. Якщо у вас напруги більше, аніж задоволення, значить ви йдете не туди або робите щось не так. Якщо у вас задоволення більше, але є напруга, то це про те, що ви розвиваєтеся, або ви намагаєтеся а, створити щось нове, те, що, ну, чого ще ніколи не було, да, створити якийсь новий продукт. І тому тут може бути напруження. Напруження в будь-якому випадку є, питання в його кількості. Якщо його а, там, більше сорока процентів, да, то тут треба вже задуматися, що ж у мене там таке блокує. Дуже часто зустрічаюсь з людьми, коли, які кажуть, я хочу багато заробляти. І яка сума для тебе доступна? Да? Ми проходимо певні вправи, проходимо певні переконання і приходимо до того, що людина, там, наприклад, хоче грошей, да, або хоче певного статусу, або певного стану в цьому статусі, але боїться цих грошей, наприклад. Боїться е, мати в руках, да, обладать, не перекладу зараз, е, мати оці гроші е, і боїться настільки сильно, що коліна трусяться і взагалі там панічні атаки не починаються. Да? І оці речі теж треба виявляти, тому що буває таке, що перфекціонізм нас тягне вгору, тягне, давай бігом, швидше, класніше, круче, більше і так далі.
А людина не готова до цього. А тиск перфекціонізму, перфекціонізм – це велика метапрограма, да? Вона буде тиснути на а, всі ваші фібри душі. І оточення, яке створювало і підтримує цю, цей перфекціонізм ваш, воно теж буде тиснути. І от з цього тиску йти і щось робити, як з натхненням, задоволенням чи з якимось там, ну, розвитком, ну це дуже важко, це дуже тяжко, це все йде через страждання. А можна по-інакшому, да? Можна зразу пройти цей шлях е, і зрозуміти, а що мені треба, а що я хочу, як я це можу досягти, хто мені і що мені в цьому місці може допомогти, і потім зробити, а, ну це роблять коучі, ви, мабуть, стикалися з цим, на коучі допомагають розписати оцю м, лінійку кроків, да, оцей шлях, що я буду робити. Наприклад, якщо мені треба там, не знаю, там сто тисяч доларів а, заробляти в, там, в місяць, да, то що я можу зробити для цих ста тисяч доларів? Що я вмію, таке, що я можу монетизувати, що я можу такого класного для людей зробити, щоб вони мені заплатили ці гроші. Да? А, і от там коучі допомагають. Ну, в принципі, це коучингові методи, да, психологи теж їх знають, особливо ті, які в бізнесі працюють, і ті, які а, працюють в організаціях. Вони знають ці всі схеми, коли що, звертайтеся. А я до чого? До того, що оце все придумати круто, проаналізувати, прорефлексувати і так далі, це все круто, але треба діяти, треба робити малесенькі кроки, які будуть для вас посильними, зрозумілими. Ви будете враховувати свої відкати, свої страхи і оцю зміну обставин, да, і ну, вспівати до неї адаптуватися, знаходити нових людей і так далі. У вас має бути на це час. От е, дуже часто перфекціонізм приводить до того, що е, нагни себе, нагни всіх остальних, але досягни. От, е, це знаєте, в мене така є алегорія, а, да, коли олімпійський чемпіон. Він олімпійський чемпіон, але в нього поламані кістки, розтягнені зв'язки, а, порушені гормони, ну я це про дівчат, да, і ніякого сімейного життя, і ніякої дружби. І вони потім приходять в терапію вже по закінченню професійної кар'єри і доганяють все те, чого їм не вистачило в процесі цієї спортивної успішної а, кар'єри. Да, тобто, чим ви платите? Це п'яте запитання, да, про те, що а чим я буду платити за цей класний успіх, і чи це недорого мені обійдеться? Тому що дуже часто воно обходиться дорого. Тому що на шляху зустрічаються люди, якісь не такі ситуації, якісь не такі відкати, зміна цінностей, обставини не підходять, да? І дуже багато всього того, чого накручується на, на це все. Тому пам'ятайте про ці п'ять кроків, чи п'ять, чи шість, уже, уже не порахую. І коли що, заходьте з початку. Перфекціонізм скаже, та ладно, ми йдемо сразу, от з цього, зараз ми пропишемо кроки, зараз ми тут все розплануємо і так далі. Це буде круто, але давайте зробимо це пізніше. Тому що якщо ви пропустите фундамент, пропустите базу, хитатися ви будете дуже сильно. І тоді у вас ну, напруження і паніка, і, до речі, панічні атаки дуже часто тоді зустрічаються, що я не можу встояти, я не можу ні на кого, ні на себе, ні на інших людей опиратися. І це, до речі, ну, проблема, і це, ну, на кілька місяців, років може вас відтягнути від реалізації бажаної цілі. Тому долучайтеся до цього процесу, і буде вам щастя. А я, Яніна Заруба, психологиня, чекаю вас у себе на каналі. Задавайте питання під відео, буду рада вам відповісти. На зв'язочку. Па-па!